Так, доброго дня. Ми з України. Ось так збираємо, збиваємо рамки на 145 рамку. Збиваємо пневмостеплером. Все, рамочка готова. Зверху дві скоби, знизу одна. Ось така кількість вийшла за 2 дні по півдня праці. 90 штук. Тепер осталося натягнути проволоку. Я займаюся пасікою вже 4 роки. У мене два типи вуликів. Рогаті, низ 300, далі 145 рамка. І також 10-рамкові. Низ 300, далі 145. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буде багато цікавого відео. Дякую за перегляд.